І радий всіх бачити. Приємно, що ми знову разом зібралися. Дяка Богу за цю можливість, що Він підтримує наше життя, підтримує наш дух і дає нам надію, дає нам свою присутність.
Да.
І саме цим ми продовжуємо жити, боротися, переживати, молитися і робити все те, що по силам нашій руці. Отже, сьогодні у нас яке число?
29.
29
29.
Кінець
Місяці.
місяць.
не тільки місяця, а вже кінець
Жовтня, кінець осені.
І осені.
осені, так? Вже кінець осені.
Осені.
І також разом з цією датою ми вже знаємо, що сьогодні святкується День телеканалу «Надія».
Надія.
Цей день, чому ми говоримо святкується, чому він такий особливий для нас? Тому що це як... До речі, хочу вас запитати, а чи не може це бути, чимсь таким в християнському житті, можливо, навіть аморальним? <laughs> Телеканал, телевізор, ми ж дуже часто чули, що телевізор – це зло, це ідол. Дуже часто у нас звучали такі слова. Телевізор – це ідол, пам'ятаєте? Навіть пам'ятаю, був цілий такий бум у свій час, що траплялися навіть випадки, коли я чув, сам не бачив, але чув про таке, що хтось викидував телевізори з дому, виносив, щоби не зависала родина християнська, яка спокушалася на якісь серіали. Я не знаю, чи зараз ще проводяться, йдуть ще серіали якісь чи ні?
Да.
Да? Ще є. Просто давно взагалі телевізором не користуюся, дуже давно. <laughs> Тому не знаю, що там таке.
Ми теж.
Але це не означає, що я безгрішний, тому що <laughs> телевізор замінила ось ця штука. <laughs> Ну так, умовно кажучи. Але чому ми святкуємо все ж таки День телебачення? Що це за телебачення, скажіть ви? Як ви це розумієте, як ви бачите? Чому саме до цього дня День телеканалу?
Моє личне мнение – це посібник Слова Божого.
Телеканал.
Да.
Телеканал.
Да.
Дякую, дуже глибока думка ваша.
Так, бачите як?
Угу.
Да,
Посібник Слова Божого.
Божого.
да.
Ну, чудово. Я думаю, що працівникам, служителям <laughs> телеканалу буде дуже приємно почути такий відгук.
Тільки так.
Дякуємо вам. А зрештою, можливо, ще в когось які думки є?
Через телеканал «Надія» тисячі тисяч людей прийшли з різних стран до Бога.
Угу,
І почули
Через його слово.
дякуємо.
Слово Боже, почули, да.
Дякуємо. Відгуки, так?
Всі куточки.
Чудово, чудово. Дуже дякую за ці ваші відгуки. Отже, дійсно, ми не просто святкуємо цей день, якогось просто телебачення, да? Бо як воно причетно взагалі до християнської родини, до християнської церкви. Ми не святкуємо день телевізора.
Да.
Конечно.
А ми святкуємо, як ви вже зауважили, день, коли ми дякуємо Богу за можливість, що є оця річка, річка Божого Слова, Божої правди, яка тече у цей світ, і вона затікає в які частини нашого суспільства?
Та в разні, в разні.
А в усі, дякую. А в усі, тому що вона доступна для всіх. І, звичайно, можливо, не кожна людина в країні дивиться, переглядає продукцію телеканалу, але разом з тим вона має цю можливість. І продукція телеканалу, вона пропонується людям через рекламу, через поширення цього контенту, який ми самі, як співпрацівники, співвласники, бо члени церкви – це співвласники телеканалу, бо на пожертви членів церкви адвентистської саме утримується цей телеканал. Тому дійсно для нас це спільне велике свято, тому що, як ви вже сказали самі, що багато людей, які побачили, почули Слово Боже, побачили дії Бога в житті окремих людей, коли досвіди розповідають, або цілих країн. Ми маємо дуже багато цікавої інформації, які готуються різносторонньої, і історична, і яка? І дитячий контент, і сімейний контент, і пізнавальний контент, і розважальний контент, тому що важливо теж, навіть сам Ісус сказав, що підіть і відпочиньте, тобто про певний досуг, але він має бути яким? Розумним, розміреним, має бути грамотним, тому телеканал теж цьому навчає, саме телеканал «Надія». Ну і, звичайно, є різні телеканали християнські, ми дякуємо Богу за всі ці можливості, але ж це особливий телеканал, особливий наш телеканал «Надія», який ми любимо, підтримуємо і будемо про це сьогодні теж говорити. Отже, хотів з вами торкнутися Святого Писання. От як на ваш погляд, а де б вам здається в Святому Писанні найбільш наближено сказано про телебачення? Найбільш наближено.
Важке питання.
Давайте поміркуємо. Де б це могло бути? Я вам запропоную своє бачення.
Идите и научите все народы.
Ідіть і навчіть всі народи.
Все народы.
Так, це цікаво. Але мені здається, це дуже цікаво. Але мені здається, що є ще дещо, що прям безпосередньо наближене до телеканалу.
Ще є, ну, пророки, які прям своїм життям показували ізраїльському народу. І, ну, як сцени такі робили із свого життя.
Тобто, прямо, можна сказати, ілюстрації з життя людей, так? Ну, так. А я хотів би, щоб от прям десь так от прям написано.
Ну, де П'ятидесятниця, Який Дух Святий зійшов на людей і йшли, проповідували Слово Боже.
Добре. Ну, я не буду вас довго мучити.
Слово Твоє стезя к ноге моей и свет може.
В цілому це все вірно, те, що ви говорите, але це більше, якби, знаєте, про напрямок. А я говорю про сам ресурс, де так от згадується, ну, де можна побачити, що саме цей ресурс телебачення, як, можливо, безпосередньо телебачення, або, можливо, як одна із різних інституцій поширення інформації, згадується на сторінках Святого Писання. Давайте відкриємо книгу Даниїла. І я вже дав натяк, а ну де там може бути щось подібне написано?
Ой, не знаю. Ой, не знаю.
Добре, тоді відкриваємо останню книгу.
<laughs>
Остання книга Даниїла, вона про що? Про що вона? Не книга Даниїла, а останній розділ, <laughs> я перепрошую. Останній розділ, 12 розділ.
12.
Він про що? Там Даниїлу Бог каже,
Открий книгу цію.
ні, не відкрий. Він каже, закрий книгу цю.
А, закрито до последнего времени.
Да. І до останнього часу, абсолютно вірно, до останнього часу він каже її.
Чё?
Запечатай книгу сию до последнего времени.
Так.
Многие прочитают ее и умножится ведение.
Чудово. Чудово. Отже, дивіться, дуже влучно. Яким чином, ну, ми тут прочитали, як ще раз? Давайте українською я прочитаю. А ти, Даниїле, заховай ці слова, запечатай цю книгу аж до часу кінця. В який час ми знаходимося?
Ну,
Последнее время.
Ми живемо десь в останні часи, тому що дуже багато пророцтв, які говорили, що мають збутися перед приходом Христа, вже збулися.
последнее время.
І є пророцтва, які ми на завершення очікуємо. Ми бачимо, що багато що вже на наших очах збувається. І ми розуміємо, що по цим ознакам зі Святого Писання, з пророцтв, ми якраз живемо в цей час, про який Даниїлу було сказано до останнього часу. Сховай ці слова. А що ж буде потім, в ту епоху останню перед приходом Христа? Що ж там станеться? І ми читаємо в цьому тексті. Багато хто дослідять її, і так розмножиться знання. І ось, на мій погляд, це найближче говорить про розповсюдження Слова Божого безперешкодно.
Бо якраз саме завдяки телебаченню, яке сьогодні фактично є скрізь, тому що мережі супутникового телебачення, вони абсолютно зробили безсилими будь-які людські засоби якось унеможливити притік або витік інформації для тих, хто її шукає. Отже, кожній людині сьогодні доступно, ну, мабуть, в 90 чимось відсотків, я думаю, країн мають цей доступ. І ми знаємо, що саме завдяки телеканалу на тих відстанях величезних, де, наприклад, там Амазонка, там Південна Америка, Африка, куди дуже складно дістатися, доїхати, долетіти, дуже затратно. Але супутник, він добиває скрізь. Тому люди там мають можливість чути Боже Слово, чути вістку, особливо вістку яку? Є вістка для останнього часу в Бога чи немає?
Є, конечно.
Чи вона однакова з того часу, як він перший раз прийшов? А яка це вістка для останнього часу? Де про неї записано?
14 книга Об'явлення.
14 розділ, книга Об'явлення. Так? А в цій книзі говориться про те, що Бог пропонує цьому світові безпосередньо перед другим приходом. Він пропонує світові розділити правду від неправди. Він пропонує людям звернути увагу на те, що на небесах відбувається вже суд. Він пропонує людям покаятися. Він називає заблудження і відступлення від Божої істини такими своїми словами, як воно є. Він не шукає компромісу, а навпаки засуджує останнє покоління християн за компроміс з різними вкрапленнями якоїсь неправди. Отже, вістка для останнього часу, вона є. І Даниїлові сказано, що і ти цю книгу скрий до чого? До останнього часу. І потім він каже, її багато хто прочитає і дослідить, і помножиться, розмножиться знання. Отже, за рахунок чого ці знання множаться? Десь з'являється якась місія, десь їдуть і книгоноші, але сьогодні дуже популярним і дуже легким і доступним вже є засоби мас-медіа, де люди щось дивляться, слухають, радіо можуть слухати, переглядати якісь передачі, якісь цікаві духовні рубрики, де саме і проголошується вістка трьох ангелів. І, звичайно, ми з вами вже згадали на початку, коли говорили, а де найближче так може бути написано. Ось, на мій погляд, тут якраз і сказано, що буде Знання це помножено, розмножено серед усіх народів і серед усіх людей. І ті ангели, які летять, вони теж, написано, летять кожному колінові, кожній мові, кожному народові, кожному племені.
Народу
Вони для кожного мають розповсюдити цю істину.
язик.
І ось тут якраз телеканал Надія, телеканал Надія в Україні, а є телеканали Надія Hope Channel в різних інших країнах світу, але всі вони мають однакову спрямованість. Донести людям вістку про спасіння, донести людям вістку про правду Божу, донести людям про Божу волю стосовно їхнього здоров'я, їхнього майбуття і в цілому розкрити Божий план, який Господь передає людству. Тому це чудове свято, чудова нагода дякувати Богу за те, що ми маємо таку можливість віщати Божу правду, проповідувати і множити, як написано тут, ось це знання. Тому що дійсно воно розмножується. Воно не додається, а розмножується, написано. Да? Ну, якщо ми говоримо, є додавання, а є множення, то яка операція збільшує в рази? Додавання чи множення?
Множення.
<laughs> Множення. Множення. І ось якраз знову-таки телеканал і радіо, вони допомагають саме множити. Ну, уявіть собі, одна людина розмовляє, проповідує, говорить, несе людям Божу вістку. Як багато вона може охопити людей?
Ну, так багато.
Ну, якщо це збереться величезний стадіон і буде обладнання, ну, декілька тисяч там можуть зібратися.
Так, конечно.
Декілька тисяч. Ну, це при найкращих умовах, при забезпеченні такому фінансовому, матеріальному, тому що це величезний зал, те обладнання, операторів цих треба, ну, найняти. Це великі гроші. І результат буде який? Ну, декілька тисяч максимум. А якщо ця сама людина проповідує, говорить вістку, і її знімають на відео, і потім це все заливають в контент, то це знання що? Воно множиться тисячократно.
Умножається.
Десятки тисяч, мільйони людей можуть тепер це переглянути. І ми вже до того ж і живемо в такий час, коли, ну, люди всі, як ми бачимо, навіть сьогодні така боротьба йде, бачите, за життя, здоров'я людини, за ментальність людини, що дуже багато таких малюнків малюють, що всі де сидять? Ну там, в тому телебаченні, в тому. Люди прив'язані до нього. Тому якщо вже для людини стала невід'ємною частиною перегляд і життя в цьому контенті мас-медіа, який би не подавався, то, звичайно, і християнська участь, вона теж має це застосовувати. Бо Бог є Богом прогресу, розвитку, мудрості, і Бог бере найкраще і застосовує для блага і для людського добра. Тому хочу подякувати разом з вами в одній молитві нашому Господу за цей телеканал, за цей ресурс, за можливість, і, звичайно, закликати і далі підтримувати, благословляти, молитися за цей телеканал, висловлювати свої зауваження, висловлювати, писати свої коментарі, бо для них це теж дуже важливо. <clears throat> Тому помолимося. Добрий наш <clears throat> люблячий небесний Батько, Господи, ми Тобі від щирого серця дякуємо за те, що Ти є Господь великий, превознесенний, за те, Господи, що Ти наділив людину таким розумом, щоб, скориставшись Твоїми законами, Твоїми ресурсами, також творити те, що може приносити користь, те, що може збагачувати душу, те, що може облагороджувати, те, що може давати надію. І дякуємо, Господи, за можливість доносити цю правду Твою і цю вістку Твою в різні куточки світу і навіть в різні куточки країни, в кожну квартиру, до кожної людини навіть завдяки сьогоднішнім технологіям. Тому просимо, Господи, благослови телеканал «Надію» як команду, благослови, Господи, їх обладнанням необхідним, благослови їх мудрістю, страхом Твоїм. Благослови, просимо Тебе, керівництво і керівництво церкви, керівництво телеканалу, щоб було вірне бачення, щоб було вірне розпорядження всіми тими ресурсами, які Ти благословляєш, аби все це приносило Тобі і славу, і хвалу, і щоб воно це множило стократно і навіть більше. Господи, докладаємо наші серця до Твого престолу, до наших прохань і в ім'я Ісуса, нашого Спасителя, нашого Господа, до Тебе молитва. Амінь.
Амінь.
Амінь.